Український актор, шоумен та режисер Гарік Бірча, який з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну служить в лавах ЗСУ, записав відео, в якому прочитав вірш під назвою «Роздуми».
Біля старої сяду вишні, заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа. Всевишній, навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми просто жили і любили, і тільки кращого хотіли для своїх доньок і синів. Та наші мрії розтоптали, родинні гнізда зруйнували, вбивали, крали, катували в диму палаючих ланів. Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли, що коли разом, то ми сила, і як свою рідну дитину нам захищати батьківщину. І без гризні, прокльонів, зради, і не для себе, а заради. Заради того, щоби жити, у волі жити і любити. Настане час, розквітне вишня, і зійде сонце, вітер стихне, піднімем за побратимів, за родину, за милу серцю Україну.
Сьогодні я вам розповім біографію зірки серіалу «Віталька», його особисте та мужній крок актора, що запросто міг відсидітися. Нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Мені що, нема що делать тут? Сидіть дивитися телевізор.
Український актор Ігор Ярославович Бірча відомий як автор гумористичних програм і шоу. Зараз йому 48 років. Його персонажів не можна назвати серйозними людьми, але сам актор відноситься до життя дуже відповідально. Наприклад, на питання, чому він до сих пір не одружений, він відповідає, що якщо коли-небудь з'явиться дружина, то це буде одна жінка і на все життя. Сім'я, на його думку, це дуже серйозно.
Моя дама, скажем, сердца, будет ли она фанаткой моего творчества или не будет. Мне скорее важно, чтобы она была человеком, с которым мне будет хорошо. Набор всех человеческих качеств. Мне нравятся, да, стройные девушки. Это же уже не так важно. Цвет волос и цвет глаз. Уже важна глубина.
Для мене важливіше чисті, щирі відносини, взаємодопомога і підтримка. Тобто дружина-коханка, дружина мати моїх дітей, дружина друг, співрозмовник. Я не хотів би шаленого кохання, я прихильник порційного підходу до подібних речей. Все повинно бути в міру. У моєму житті це стосується всього, але тільки не роботи. Тут міри у мене немає, тому, напевно, із особистим життям у мене поки не склалося.
Потому что украинские мужья самые красивые и работящие.
Да чем она лучше меня?
У 1998 році Бірча пішов в армію, де отримав звання старшого сержанта. Війну з 2014 року сприймав серйозно і гостро це переживав. Ось це фрагмент з минулорічного віршу до Дня Незалежності України.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу мою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє.
Тому після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Бірча вирішив допомогти Україні і долучився до лав територіальної оборони міста Київ.
Давайте вірити в наші Збройні сили, в наших воїнів, відважних і сильних, вірити в наше керівництво, в здоровий глузд і в самих себе, в громадян цієї країни. Я впевнений, що ми будемо самі собою пишатися. Я впевнений в тому, що ми переможемо. Вже весь світ бачить, хто є хто. Тому
Далі Бірча долучається до Збройних сил України. За відданість та вправну роботу навіть отримує грамоту подяку старшому сержанту Бірчі Ігорю Ярославовичу. За сумлінне виконання обов'язків, патріотизм і відданість у справі захисту суверенітету та незалежності України та з нагоди відзначення Дня Незалежності України. Нагадаю, Бірча народився 15 вересня 1974 року у місті Долинська, Кіровоградська область. Актор має педагогічну освіту, за фахом він вчитель історії. Гарік Бірча не особливо любить святкувати свій день народження та отримувати подарунки. Тим не менш, з радістю робить приємні сюрпризи рідним та близьким на свята, воліючи подавати практичні речі. КВК – велика частина життя Гаріка Бірчі, якому він присвятив багато років, починаючи зі школи. Гарік був капітаном відомої української команди «Аляска» Київ, і саме у цей період команда здобула титул чемпіона вищої ліги КВК «Амік», це 2005 рік. Гарік не раз зізнавався, що саме КВК більшою мірою допоміг йому досягти успіху в творчому середовищі. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Українцям. Я розумію, складно, брате. Я розумію, важко, сестри. Людські не повернути втрати, не стримать сльози, плаче серце. Коли від вибухів шалених не знаєш, де себе подіти, найжахливіше в цьому пеклі, що гинуть наші з вами діти.
Чернігів, Суми та всі наші тримають армію ворожу. Охтирка, Харків, Маріуполь. Пробачити? Та ні, не зможу. Поборемо безбожних спільно. У нас усіх одна дорога. Ми українці, вільні і сильні. Разом вперед до перемоги.